Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO, я Валерій. Сьогодні я вам буду показувати дуже класний таурежик, який в нас в наявності на майданчику. Це двадцять перший рік, дев'яносто три пробігу, трьохлітровий дизель на пневмопідвісі, на підрулюючій вісі, в R-Line. Всі функції, всі асистенти, нічне бачення. Коротше, все в автомобілі цьому є. Далі в цьому відео я вам покажу в деталях стан автомобіля, щоб ви чітко розуміли, що це за автомобіль, сподобається, зв'яжете з нами, про все домовимося. В цьому таурежику дуже гарне поєднання. Сірий в блек-пакеті на чорних двадцять перших дисках. Затонований, ну, людина для себе в хлам затонувала, я такого не люблю. Ну, так як хотіли, так для себе все зробили. Подивіться на вигляд. Виглядає дуже шикарно. Так, починаємо з передньої частини автомобіля. Ну, я вам скажу, що він взагалі без сколів. От подивіться на стан. Бампер. Понизу все. Капот ось так заклеєний в бронеплівку. Отак частинка заклеєна передня в бронеплівку. Оптика Matrix максимальна, теж в бронеплівці. Нічне бачення, камери триста шістдесят, там, ну, от тут все теж бачите. Протектор класний по резині, ніяких там теж нюансів. Ну а по капоту, ну, під плівкою, ну тут таке вже дрібне, просто ледь-ледь-ледь, бачите, малесеньке. Так, все, в принципі, чітко. Все тут гарно, ніяких от, нема пошкоджень. Резину не під'їдає. По крилу питань немає. Так, Ханкук у нас, е, диски гальмівні новесенькі стоять, без бортиків, нічого, вироботки нема. Так, у нас двісті вісімдесят п'ять, сорок, двадцять один. І в нас це двадцять четвертий рік. Бачите, двадцять четвертий рік диск. Немає пошкоджень, ніяких бризговички стоять от по дверці. Ну, жодної якоїсь коцки, подряпини немає. Будь ласка, все показуємо в деталях. Тут, думаю, після таких е, оглядів ви чітко розумієте стан і вам не потрібно вже ніяких питань задавати. Диск також немає жодної, жодного нюансу, гальмівні диски теж свіженькі, там видно, що вони свіженькі, колодочки, все свіженьке. Історія виключно офіційного дилера. Все є, все по базі перевіряється. Так, е, крило заднє. Заднє у нас також подивіться на стан. Ніяких питань немає. Кришка багажнику. Ну, і зразу багажник покажу. Електропривід, тут ніяких нюансів. На реєстрації номера лежать, це вже після, після детейлінга. Пневмопідвісочка, стан в багажнику, подивіться. Ніяких нюансів, ніяких зауважень нема. Два ковричка, все як має бути. Не пам'ятаю, що тут є. Ремкомплект запаски немає.
Погрузочна зона по бамперу, тут десь я бачу якусь, якийсь нюанс якось. Це водичка, тут є трішки була подряпина, бачите, вона прокапана. На детейлінгу. Тут все гарно, все акуратно. Пішли далі на цю сторону. Тут ніяких зауважень, по бамперу ніяких питань, нічого немає. Також так, на цю сторону диск. Резина вся однакова, вся Hankook, вся двадцять четвертого року. По диску нюансів немає. По крилу, по дверці, тут зони під ручками заклеєні в плівочку, безключовий. Ось так у нас все виглядає. Ніяких зауважень немає. Також цей диск, також Hankook. Ну, все там, всі наклеєчки там на балонах, бачите, все тут акуратненько. Супорта, ніяких по диску теж нюансів немає. Просто не розверталися в бордюри, не дряпали автомобіль. Ну і саме головне, товщиномір зразу. Так, він код, будь ласка. сімдесят шість п'ятдесят один, лобове з камерою асистентів. Включили товщиномір з капоту. Ось з крила починаємо. сто тридцять, сто сорок два, сто двадцять дев'ять, сто тридцять сім, сто тридцять сім нема підфарбувань, все в оригіналі. сто сорок п'ять, сто п'ять, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто один. Ну, де плівка, відповідно, товстіша. Бачите відразу. Оце, це, щоб ви розуміли, коли фарбована деталь, плівочка, бачите, відразу в два рази. Це плівка поклеєна, відразу двісті сімдесят. сто двадцять чотири, за плівкою зразу сто двадцять чотири, сто двадцять два, сто тридцять три, сто тридцять три, сто тридцять чотири, стоечка, сто десять, сто десять, лобове, оригінал, двадцять перший рік, одиничка, бачите. Так, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять, сто шість, сто двадцять два, сто тридцять два, сто одинадцять, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто тринадцять, дах сто двадцять два, ще тут сто сім, сто сім. Все не фарбоване, до речі, у нас дотяжечки є. Бачите, все як має бути. Так, проєми відразу. І з цієї сторони салон, все покажемо. Так, наклейка він-коду дублююча. Ніяких там нічого не знімалось, болти, всі наклейки, все на місці. Тут також в плівці, до речі, заклеєно, бачите, тут шістдесят три, вісімдесят дев'ять, сімдесят, а тут плівочка зараз раз, бачите, двісті сорок. От плівочку видно, бачите? Тут все в плівці заклеєно. двісті п'ятдесят сім, бо плівочка у нас. Так, сімдесят п'ять, шістдесят три, отут плівка ось так от. Отак все заклеєно в бронеплівку. І тут також всі ці монтувальні болти, нічого немає. Відразу салон з цієї сторони покажу, щоб потім сюди не вертатись. Стан сидінь, сидіння в нас з вентиляцією.
З масажем і водійський і пасажира, пам'ять сидінь водія та пасажира, дверна карта, підсвіточки. Ну, все тут, все тут дуже акуратно. Вже темніє, але все тут дуже акуратно. Бачите, все. Торпеда в шкірі. Такий таурежик запакований. З цієї сторони, так, проємчики одразу. п'ятдесят сім, сімдесят, так, шістдесят три і тут, ні, тут не заклеєно, тільки п'ятдесят дев'ять, думав, теж тут заклеєно. Бачите, тут відразу все так от показує. шістдесят. Ну тут все оригінал. І також зверніть увагу, що жодної царапинки на пластику, ні нічого нема. Сидіння матові, шкіра після детейлінгу з кондиціонуванням виглядає все гарнесенько. Також. Ну, немає нюансу, який можна було показати. Все тут гарно, все тут акуратно. Проємчики показали, пішли далі. Кришка багажнику сто шість. Це у нас пластик, бачите, не метал, тут сто шість. сто двадцять шість, сто тридцять три, сто двадцять, сто двадцять сім. Низ обов'язково треба подивитися сто двадцять сім, бо буває, що фарбують отак. Тут не фарбовано, тут фарбовано. Тут, бачите, все оригінал. сто тридцять два, сто сорок сім, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто сорок п'ять, сто тридцять два, сто двадцять вісім, сто п'ятнадцять, сто три, сто шістдесят один, сто сімнадцять. Все оригінал. Так, е, дверка сто двадцять вісім, сто тридцять сім, сто чотирнадцять, сто тридцять один, низ сто тридцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три. Ну, ви розумієте, що якщо фарбовано, фарбовано в деталь повністю. сто двадцять два, ну, типу, все, все оригінал. Так, відкриваємо відразу проємчики і стан салону. Так, по салону. Ну, тут реально немає ніяких питань, абсолютно все ідеально. Задній клімат, підігрів сидінь, розеточка, все, все тут є. Тут також проємчики, все акуратно. Так, відразу товщиноміром. шістдесят вісім, сімдесят шість, п'ятдесят сім, сімдесят чотири. Все оригінал, дверна карта, пошкоджень, подряпин немає. Ну, дотяжки, звісно, працюють на всіх дверях. Все працює. Так, карта водія, теж ніяких нюансів. Пам'ять, електроскладання дзеркал. Ну, це все таке, <laughs> в такій машині то все стандарт. Е, також нічого не скручувалось, не знімалось, теж тут заклеєно плівку. сімдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять. І ну тут проєм буде. Бо тут плівочка. Стан. Бачите, ніяких немає зауважень. Зараз зніму.
Ковричок, все, педальки, ну все тут, все тут гарно. Все гарно. Тут стан класний, сидіння взагалі ідеал, ніяких от зауважень, теж з масажем. Тут нічого, ущільнювач не витертий. Ну, стан реально нового автомобіля. Відразу, що у нас під капотом. Так. Одною рукою важко з тримачом. Е, під капотом все сухо, не мито, не намито, бачите. Всі наклеєчки, всі, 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 всі. Все на місці. От він-код дублюючий. Не дублюючий, а оригінал, сам, саме-саме оригінал. Болти нічого не скручувалось. Дублюючі у нас наклейки. Тут також не скручувалось нічого. Не буду ту кришку я знімати, тут не мито, не чищено, все тут сухенько. Також там, бачите, нічого не скручувалось, не знімалось. Так, тут по болтах видно те, що от ніхто нічого не скручував, ніхто ніяких демонтажів нема. Ну, тут повністю весь в оригіналі автомобіль. Все тут завод. І повторюсь, що ми не мили під капотку, тому що вона тут гарненька, сухенька. На детелінгу тільки зробили хімчисточку. Ось так у нас все тут виглядає. Не закрився. Нічне бачення. Теж не знаю, чи показував, чи не показував. Ну і зараз, що, салончик. Запустимо зараз. Так, у нас от два екранчика, тут всі кнопочки, два ключика. У нас пробігу дев'яносто три. Запустили. Стан автомобіля, бачите, все. Підігрів керма. Вимкнемо його. Всі асистенти, ну, все тут. Електрорегулювання керма також не в усіх є автомобілях. Функції всі, асистенти всі, тут нема що показувати, тут все по максимуму. Ну і проекція також, також є, всі підсвіточки, виглядає воно шикарно. Е, і в нас тут є панорама. Шторочка, все працює. Я, якось так. Ось такий реально дуже гарний і максимально запакований Touareg чекає на нового власника в нас на майданчику. Максимально в деталях старався вам показати стан цього автомобіля, щоб ви чітко розуміли, в якому він стані. Рік тому цей автомобіль ми підбирали для наших клієнтів в Європі. Автомобіль вже на українській реєстрації, по ньому вже не потрібно сплачувати пенсійного, все вже сплачено. Якщо вам він сподобався, ціна, комплектація в описі під цим відео. Дякую, з вами була компанія Wild Auto. Телефонуйте, пишіть, звертайтесь, про все з вами домовимось.